І що тепер робити? Значить так. Ми тут застрягли, і нам треба знайти вихід. Ну а як? Ну він ж повинен бути. Ну тут же його немає. Він тут є. Зачекай, ну, ти хто? Я секретний агент нуль вісім, я можу вас випустити. Є! Ой. Піп. Піп, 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 піп. Блін. Ну що ж, резня так резня. А нам зброю. Вона ж є в ящику. Да ну його.